Ви думаєте, що вже бачили все найкраще кіно? Помиляєтесь, є фільми, які здатні перевернути ваші уявлення про кінематограф. У цьому відео я відкрив вам 5 шедеврів, про які ви швидше за все навіть не чули. Проте вони можуть стати вашими улюбленими. Готові до відкриттів? Поїхали! Але перед переглядом не забудь поставити лайк і підписатись, бо український YouTube починається з тебе. Чи може звичайна людина перетворити своє життя на дивовижну пригоду? А вже ж може, і підтвердження ви знайдете у фільмі «Таємне життя Волтера Мітті».
Коли ти будеш знімати?
Я не завжди знімаю. Часом просто насолоджуюсь. Просто дивлюсь і насолоджуюсь.
Волтер Мітті – працівник фотоархіву журналу Life, але крім цього він ще космонавт, мандрівник та чарівний Казанова. Правда, лише в своїх фантазіях, котрі він обожнює поринати. Його життя змінюється назавжди, коли доля штовхає його з комфортного офісного крісла у справжню пригоду. У світі Волтера наближається кінець цілої епохи. Журнал Life, де він працює, припиняє випускати друковану версію і переходить на цифровий варіант. Для останнього випуску потрібна особлива обкладинка – шедевр від легендарного фотографа Шона О'Коннелла, який досі знімає на плівку. Але є проблема: в надісланих фотках ключового кадру просто нема. Що робити? Звісно, знайти самого Шона. І ось тут Волтер, який все життя ховався за фантазіями, вирушає на його пошуки. Гренландія, Ісландія, Гімалаї. Замість уявних героїчних пригод він отримує справжні. Вулкан, який вибухає на його очах, скейтборд на шаленій швидкості посеред ісландських пейзажів і на додачу зустріч із самим собою. Цікаво, що Бен Стіллер, який зіграв Волтера, також був режисером. Він не просто показав красу світу, він змусив нас її відчути. Ті неймовірні пейзажі Ісландії та Гімалаїв у фільмі – це справжні локації, ніякої комп'ютерної графіки. Чому цей фільм варто подивитися? Тому що він змусить вас подумати, а чи не час і мені вийти за межі звичного? Один із критиків написав: це не просто історія, це візуальна подорож у серце людських мрій. Кожен кадр фільму – це картина, а кожна сцена – нагадування про те, що навіть звичайне життя може стати надзвичайним, якщо ризикнути. Фільм надихає, мотивує, змушує не лише мріяти, але й діяти. І навіть якщо ви подумаєте, що це ще одна казочка про буденне чудо, ви помиляєтесь, таємне життя Волтера Мітті – це щось більше. І чи правда це, можете перевірити вже сьогодні ввечері. На черзі епічна сага про амбіції, жадібність, владу і руйнівну силу людської одержимості. Нафта.
Ми пропонуємо мільйон за повне право власності. Коли ми отримаємо свої гроші?
Я дивлюсь на людей і не бачу в них нічого хорошого.
Сценарій фільму базується на одноіменному романі Аптона Сінклера, але режисер використав лише кілька основних сюжетних елементів, створивши майже оригінальну історію, тож порівнювати їх не варто. Події фільму розгортаються наприкінці 19 століття, коли Америка тільки відкривала золоту жилу чорного золота. Сам фільм досліджує темні глибини людської душі, до чого ми готові заради успіху. Чи можна залишитися людиною, коли всі цінності замінює жадоба до грошей? Завдяки майстерності режисера Пола Томаса Андерсона і приголомшливій грі головного героя Даніела Дей Льюїса, стрічка захоплює з першого до останнього кадру. Через цей фільм навіть зупинили знімання вже оскароносного «Старим тут не місце». Однією з важливих сцен у фільмі є сцена вибуху. Техніки над нею попрацювали так добре, що густий дим було видно за десятки кілометрів. Саме через нього і довелось зупинити знімання «Старим тут не місце» на кілька днів. Деніел Дей Льюіс для цієї ролі вивчав нафтовидобувну індустрію початку ХХ століття, розмовляв з фахівцями і навіть відтворив акцент свого героя того періоду. Його робота принесла йому другий Оскар. Цікаво, що спочатку роль мала дістатися Індіану Джонсу, ну тобто Гаррісону Форду, але після першої зустрічі режисера з Дей Льюісом стало зрозуміло, що ця роль належить тільки йому. Критики називають «Нафту» шедевром, який змушує глядача переосмислити ціну успіху. Один із відгуків підсумовує: це не просто кіно, це розкриття людської жадоби в усій її оголеній сутності. Величні пейзажі, атмосферний саундтрек і приголомшливі монологи роблять «Нафту» справжньою кінематографічною поезією. Ця історія залишить вас у роздумах ще довго після того, як згаснуть титри. Легенда від Мартіна Скорсезе, яка вривається в свідомість і залишає незабутнє враження. «Славні хлопці». Це не просто фільм про мафію, це стрічка, в якій режисер майстерно показує життя гангстерів у всій жорстокій цинічній красі. У центрі сюжету Генрі Гіл, який з дитинства обожнює гангстерів і мріє стати таким крутим, як вони, їздити на швидких машинах, носити дорогі костюми і все це. І згодом він таким стає. Але у кримінальному світі гангстерів діють суворі закони, і Генрі їх порушує. І тепер ніхто не дасть за життя хлопця і дріб'язка. Це історія про владу, дружбу і наслідки неправильного вибору. І з перших хвилин фільму вас захоплює шалений ритм, реалістичний погляд на кримінальний світ та неймовірно харизматичні персонажі. Воно й не дивно, бо головні ролі виконали Роберт Де Ніро, Рей Ліота та той самий злодій з «Один вдома» Джо Пєші. Сценарій «Славних хлопців» базується на реальній історії, описаній у книзі «Wise Guy» Ніколаса Піледжі. Сам автор працював над сценарієм разом зі Скорсезе, а багато реплік у фільмі – точні цитати з інтерв'ю справжніх мафіозі. Одна з найкрутіших сцен фільму – довгий прохід реплік, включно зі сценою «Do I amuse you?»
Що значить смішний? В якому сенсі смішний? В якому?
Ця сцена базується на реальній історії з життя Пеші. До речі, за цю роль він отримав Оскар. Один із критиків написав: це найкращий фільм про мафію всіх часів. Він показує і привабливість кримінального світу, і його руйнівні наслідки з такою правдивістю, що ви не зможете відірватися від екрана. А які фільми про мафію ваші улюблені? Пишіть у коментарях, буде цікаво порівняти. Тепер я йду у далеку далечінь. І ні, це не я після перегляду злосних коментарів на YouTube, це назва наступного фільму. Тепер я йду у дику далечінь.
Фейрнбекс перейшов велику річку. Чарівний автобус.
Ця стрічка створена за книгою Джона Кракауера, в основі якої реальні події. Крістофер Маккенлес, молодий хлопець з забезпеченої родини, дізнається, що він та його сестра є позашлюбними дітьми свого батька. Закарбовані в пам'яті постійні сімейні сварки між батьками та розчарування в матеріальних цінностях сучасного суспільства спонукали Крістофера знищити всі свої документи та кредитні картки, віддати усі свої гроші на благодійність та стати волоцюгою. Далі він подорожує штатами, Мексикою, аж до доки не опиняється на Алясці. Саме там він робить останній акт самозречення, оселившись у суворій пустельній місцевості в старому шкільному автобусі. І саме там, на Алясці, він прагне віднайти справжню свободу, живучи в гармонії з автобусом, ну, тобто з природою. Еміль Гірш, який зіграв головного героя, серйозно підійшов до ролі. Він схуд на 18 кг, щоб передати фізичний стан Крістофера. Майже у всіх сценах на природі він знімався без дублерів. Навіть ризиковані моменти, як, наприклад, переправу через бурхливу річку, він робив сам. І за це він, безперечно, отримає особистий лайк від Тома Круза. Еміль Гірш зізнався, що роль у цьому фільмі змінила його світогляд. Він почав більше подорожувати, цінувати природу і уникати зайвого матеріалізму. Цікаво, що режисер Шон Пен спочатку хотів, щоб роль зіграв Ді Капріо, але одного дня випадково побачив Еміля у фільмі «Імператорський клуб». Режисера так вразила гра актора, що він запросив Гірша на головну роль і не пошкодував. Фільм повністю знятий саме там, де жив і страждав Маккенлес. Знімальній групі довелося їздити на Аляску 4 рази, аби відзняти всі пори року. Критики назвали цей фільм потужною медитацією про свободу. Він ніби веде діалог із глядачем. Що для тебе важливіше – комфорт чи пошук істини? Пейзажі, зняті у найвіддаленіших куточках США, виглядають настільки заворожуюче, що самі стають окремим персонажем стрічки. Тепер я йду у дику далечінь. Цей фільм для тих, хто хоч раз мріяв усе кинути і почати з чистого аркушу. Для тих, хто шукає себе і не боїться важких питань. А ця стрічка отримала головний приз у Каннах і розтопила серця навіть найхолодніших критиків. Портрет дівчини у вогні.
Доведеться вам малювати без її відома.
Вона вважає вас компаньйонкою для прогулянок.
Отже, портрет із пам'яті.
Це більше ніж просто фільм про кохання, це віртуозний портрет свободи, жіночої солідарності і того, як мистецтво може змінювати долі. Дія розгортається у Франції 18 століття. Молодій художниці Маріанні доручено написати портрет Елоїс для її майбутнього чоловіка. Але є одна проблема: дівчина не хоче цього заміжжя і відмовляється позувати. Маріана змушена поводити себе як справжній робітник ГУР. Вона працює потайки і видає себе за компаньйонку. Вони проводять разом багато часу, і з кожним днем між ними спалахують почуття, які не мають права на існування. Режисерка Селін Сьяма зняла цей фільм так, щоб глядач не відчував впливу стереотипного чоловічого погляду. Простими словами, сцени показані не для того, щоб задовольнити чиїсь фантазії, а щоб передати щирі почуття і справжню близькість між персонажами. До того ж, над фільмом працювала переважно жіноча команда, що є дуже рідкісним явищем у кіно. Адель Енель, яка зіграла Елоїс, і режисерка Селін Сьяма раніше були в романтичних стосунках. Ця особиста історія додала ще більшої глибини їхній співпраці, адже фільм дуже особистий для обох. Один із критиків назвав цей фільм ідеальним прикладом кінематографічної магії. І справді, картина настільки майстерно передає емоції через деталі, ну, наприклад, дотик руки чи довгий погляд, що кожен глядач неминуче відчує ці хвилі. Це фільм для тих, хто хоче не просто подивитися кіно, а відчути його. Тож, якщо ви готові до історії, яка залишить слід у вашому серці, портрет дівчини у вогні чекає на вас. Ну що, тепер ваша черга вирішувати, який з цих фільмів дивитись першим, бо кожен із них – це цілий світ, який варто побачити. Тож не зволікайте, обирайте і подивіться хоча б один із фільмів, щоб точно зрозуміти, чому ці стрічки залишають такий глибокий слід у душі. Ну і обов'язково підписуйтесь на канал, адже попереду ще більше кінематографічних перлин. Па-па!